Через ями на подвір'ях трьох будинків по вулиці Домбровського часто ламаються авто та дитячі візочки. Жителі сусідніх будинків звертались до комунальників, аби ті допомогли їм покласти новий асфальт. Та результату поки що нема. Жителі звернулись до народного контролю. Наталія Володимирівна щодня гуляє у цьому подвір'ї разом з онукою. Жінка розповідає, ями заважають і дорослим, і дітям.
По цих ямах зовсім небез... небезпечно їздити і з візочками, і на велосипедах, і на самокатах діткам. Так що моя думка, що ці дороги треба поміняти. Тим паче, що впереді літо йде. І мами з дітками всі будуть раді, якщо будуть в цьому дворі будуть відремонтувати, вкладений новий асфальт, так як потрібно.
Звісно, жильці нашого дому не згодні з станом таким. Жінки з колясками, дуже багато неприємностей, тут проїхати неможливо. Діти виходять на вулицю, попадають в лужі. І скора помощь під'їхати, то треба теж її вивертати між всім ямами. Звісно, під'їхати невозможно.
В міській раді погоджуються з тим, що тут треба покласти новий асфальт. Комунальники запевняють, дорогу підлатають.
Зараз будуть проводитися підготовчі роботи і проводиться поточний ремонт асфальтування прибудинкових територій. Це будуть, значить, частково зніматися старе покриття асфальту, засипатися і лататися ці ями.
Ми перевіримо, чи покладуть новий асфальт на подвір'ях вулиці Домбровського. Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.